Ми знаємо одне, що якщо кацапи сюди прийдуть, то всім торба. І вам, і нам.
Ні, чекайте, чекайте, хто прийде, не прийде. Який вихід ви пропонуєте?
Ну, в даному випадку, в даному випадку, я бачу порушення правил дорожнього руху в тому, що без номерних знаків їхав автомобіль. Їхав?
Що дивіться, е, з приводу порушення правил дорожнього руху, е, коли я особисто привозив пораненого бійця в Селідово, е, приходила міліція, хотіла брати якісь пояснення. Я запропонував суто по букві закону. Давайте під'їдемо, проведемо слідчі дії там, де його поранили. Вони відмовились. Не порушили закон? Порушили.
Порушив.
Правильно. Тобто ми, але ми не сказали, що вони порушили закон. Ми розуміємо, що це якби умови військового часу. І є буква закону, я тільки за те, щоб її дотримуватися. Але є виключення з правил. Ну, правильно? Є виключення з правил.
Є.
І ця машина не просто так наліпили. Цими хлопцями я воював, блін, місяці чотири пліч-опліч. Тобто і під аеропортом, і Авдіївку брали, і Піски, і так далі, не буду перераховувати. Вони не просто так зачепили ці номера. Я тільки за те, щоб, наприклад, сісти, наприклад, завтра, да, ми завітаємо до вас в гості, сядемо, поспілкуємось. Е, умовно кажучи, якщо є у вас сигнал, що хтось просто так їздить з номерами правого сектора, да ми перші, хто приїде, ми будемо бігти собаки, ми перші.
Я не заперечую на те.
Просто є одна, дві, максимум три машини, наприклад, на Полтавську область.
Зрозумійте, зрозумійте правильно, що це не моя компетенція вирішувати такі питання. Ви згодні?
Я роз... я розумію, просто є одна, дві, три машини на Полтавську область е- з номерами, наприклад, правий сектор, які дійсно є учасниками бойових дій, не, там, не з дальніх блокпостів, а дійсно з самої передової. Вот. Можна було б якісь, не знаю, там громадськість і міліція пішли б на зустріч один одному. Просто ми вам, наприклад, даємо перелік машин, конкретно наших, конкретно. Я ж кажу, одна, дві, максимум три на всю область. Вот, такі-то машини е, от на цих номерах. Ви самі чудово розумієте, що у нас в основному не розтаможені машини. Чому? Тому що, от, наприклад, на своїй машині вона два рази у мене бита. Один раз осколком перебило рульову, другий раз там кулею знесло зеркало. Розтамажувати машину і вести її туди смисла ніякого, погодьтесь.
Я, я з вами згоден, що там, там нема питань.
Хорошо.
Я перепрошую, перепрошую, яка необхідність була, скільки тут працівників міліції зараз перебуває?
Після того,
Яка необхідність була, людина порушила, навіть порушила правила дорожнього руху. Скільки повинно екіпажів приїхати для того, щоб відреагувати? Навіщо потрібна така кількість працівників міліції?
тому що правий сектор.
У нас криміногенна ситуація зараз зашкалює, розумієте чи ні? А ми бачимо на будівельних майданчиків працівників міліції, то ми зараз бачимо на звичайному порушенні правил дорожнього руху. Його ніхто не оправдує. Але чому така кількість міліції? Хто дав команду?
Звичайне порушення правил дорожнього руху.
Звичайне. Тим більше.
Команду ніхто не давав.
Ні, тим...
Так, а наві- а навіщо така кількість е,
А без
Чекайте, кого?
працівників ваших?
Кого працівників?
Ваших правого сектора?
Я головний редактор «Останнього бастіону».